Девелопер Stolitsa Group обрав нас для впровадження систем безперебійного живлення у своїх житлових комплексах. На сьогодні такі системи вже реалізовані в ЖК Варшавський 3, а в майбутньому резервним живленням будуть забезпечені всі будинки. Ми встановлюємо гібридні системи з накопичуванням електроенергії, які забезпечують безперебійне живлення всіх систем будинку, а саме ліфтів, протипожежних систем, освітлення, водопостачання у випадку навіть тривалих відключень електроенергії. Наші системи повністю автоматизовані, і ви не відчуєте жодних незручностей перед перемиканням від мережі до акумуляторів. У порівнянні із звичайними генераторами наші системи мають низку беззаперечних переваг. Вони не потребують постійного контролю за паливом чи складного обслуговування. Усе працює автоматично і непомітно для мешканців. Наші системи безшумні, безпечні та екологічні і мають беззаперечну третю перевагу – це можливість інтеграції з сонячними панелями. Це дає змогу зробити електропостачання незалежним і економічно вигідним. В сучасному світі альтернативні джерела енергії – це необхідність та вагома перевага при виборі житла. Саме тому компанія «Stolitsa Group» впроваджує ці рішення в всіх будинках ЖК «Варшавський 3».